Четвер, 12 жовтня. Давайте запитувати постійно. Якова, глава 1, вірш 5. Якщо ми вже докладаємо всіх зусиль у служінні Єгові, чи означає це, що нам не слід думати про те, як збільшити це? Звичайно, ні. Ми можемо і повинні ставити цілі, які допомагають нам бути кращими проповідниками та вчителями, а також допомагають нашим братам. Ми досягнемо їх, якщо будемо мудрими та скромними та зосереджуватимемося на допомозі іншим, а не на собі. Приповісті, розділ 11, вірш 2, Дії, розділ 20, вірш 35. Які цілі ми могли б поставити? Давайте попросимо Єгову допомогти нам бути реалістами і побачити, що ми можемо зробити в наших обставинах. Приповісті, розділ 16, вірш 3.
Більшість моїх позицій такі ж, як і звичайні. Більше всього, ви жили так само, то чому б не звернути увагу на низьку вартість?